Сьогодні готуємо ніжний повітряний чизкейк без випічки з маракуєю. Декілька років він тримався в топі серед моїх замовників. Для початку покажу, як працювати з желатиновою масою. На точних молекулярних вагах відмірюємо необхідну кількість желатину. Заливаємо холодною водою в пропорції 1 до 5 та ставимо масу на 15-20 хвилин в холодильник. Тепер переходимо до пісочної основи. Ви можете випікати її самостійно. Посилання на рецепт я залишу в описі до цього відео. Або взяти готове печиво з магазину, або використати невдалі половинки від горішків. Тепер, коли ми перебили печиво в крихту, додаємо трохи вершків або молока та розтоплене вершкове масло. Ще раз перебиваємо все блендером. Тепер на підложку ставимо кільце. Не забудьте всередині прокласти його ацетатною плівкою. Та всипаємо всередину готову пісочну крихту. Розрівнюємо її по дну силіконовою лопаткою, гарно притискаємо. Тепер відставляємо пісочну основу в холодильник або просто в сторону. Наступним етапом збиваємо вершки. Я буду збивати в планетарному міксері, але ви можете використовувати звичайний ручний. Будьте обережні та не перезбийте вершки. Нам потрібна консистенція густої сметани або розтанувшого морозива. Ось як на відео. Тепер я перекладаю вершки в окрему миску та ставлю в холодильник. Чаша міксера мені знадобиться на наступному етапі. Далі в сотейник я виливаю вершки та всипаю цукор і ставлю суміш нагріватися. Прогріваємо масу, допоки весь цукор не розтане. Тепер додаємо желатинову масу та розчиняємо її в вершках з цукром. Знімаємо суміш з вогню, в чашу міксера перекладаємо крем-сир та заливаємо його нашою сумішшю з вершками та желатином. Після чого перебиваємо блендером або збиваємо в планетарному міксері. Не потрібно збивати дуже довго. Головне, щоб не залишилося грудочок. Отримуємо ось таку однорідну масу, до якої підмішуємо вершки, які чекали нас в холодильнику. Робимо вже знайомі кругові рухи. Виливаємо сирну масу на пісочну основу та ставимо все в холодильник для застигання. У мене на це піде від 30 до 60 хвилин, але ви орієнтуйтесь на власний холодильник. Якщо у вас на поверхні утворилися хвилі, то можете трохи розрівняти сир. А поки наш сир буде застигати, приготуємо маракуєво-шоколадний прошарок. Відважую необхідну кількість шоколаду та поки що відставляю його в сторону. В сотейник перекладаю пюре маракуї без кісточки та додаю глюкозний сироп. Він нам знадобиться для приємної структури фруктового прошарку. Ставимо пюре та глюкозний сироп нагріватися. А коли воно почало кипіти, додаємо туди желатинову масу. Розчиняємо її та знімаємо з вогню. Виливаємо гаряче пюре на шоколад та залишаємо на 1 хвилину. Після чого розмішуємо лопаткою та пробиваємо блендером. Фінальний етап. Дістаємо наш чизкейк з холодильнику та обережно наливаємо зверху білий шоколад з пюре. Ставимо в холодильник для застигання ще на 1 годину. І ваш чизкейк готовий. Після того, як чизкейк застиг, обережно знімаємо кільце та видаляємо ацетатну плівку. А якщо ви додивились відео до цього моменту, то я буду вдячна за коментар та репост цього відео, адже цей рецепт являється моїм авторським і довгий час я тримала його в секреті.
Весь процес приготування у мене займає 15-20 хвилин. А всі процеси ви зможете зробити навіть на туристичній плиті. І якщо бути зовсім чесною, то саме цей чизкейк приніс мені найбільший прибуток. А ще його можна приготувати в стаканчиках і пропонувати його на дитячі дні народження та офісні вечірки.